Добрий день, шановні дорослі! Так, звертаюсь саме до вас, бо сьогодні без вашої допомоги нам ніяк не впоратись. Тому прошу відкласти всі важливі справи на декілька хвилин і давайте разом створимо гарний настрій для наших дітей. А он і вони, бачу, чекають на нас. Знайдіть, будь ласка, іграшку, яка має рухливі ніжки та ручки або лапки. Ще два паперові стаканчики. Гарний настрій гарантую. Отже, рухаємось разом! А ось і Полінка з тигриком. Привіт! Шановні батьки, запропонуйте дитині виконати рухи, які ви будете показувати разом з тигриком. Пам'ятайте, рухи виконуються зверху вниз, тобто починайте з нахилів голови та вправ для плечового поясу. Цікаво та корисно буде діткам виконати вправи з положення лежачи на підлозі. Грайте з нами та спробуйте придумати свої вправи.
У вас добре вийшло! А тепер повітряні перегони. Крім стаканчиків, потрібна рівна тверда поверхня та багато повітря в легенях. Граємо, розвиваємо дихальну систему та зміцнюємо захисні сили організму, насичуємо киснем клітини. Молодці! Грайте з дітками, бо в грі вони навчаються і набувають певних вмінь та навичок, щоб зростати здоровими. Отже, до зустрічі!